Після того, як ми зробили з вами обрізку нашого сада, а саме я кажу про яблуні, нам треба зробити обов'язково наступну обробку. І в цьому відео я розкажу вам, навіщо нам треба робити обробку та від яких хвороб та шкідників ми будемо захищати наш сад. І поки я буду вам розказувати, як завжди, не забудь поставити лайк, підписатися на мій канал, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. В першу чергу ми робимо нашу обробку після обрізки саме для того, щоб захистити від попадання в ці зрізи шкідників та хвороб. Друге, ми робимо нашу обробку в період розвитку наших плодів для того, щоб захистити наші яблуні від таких хвороб, як борошниста роса, парша та плодова гниль. І якщо в минулих відео я вас познайомила з борошнистою росою, як вона виглядає, то зараз хочу вас познайомити з паршею. І саме так виглядає парша на листочках. Бачите, ось так. А ось так виглядає парша на плодах. Саме на плодах. Її треба прибрати. Ну і шкідники нас теж не змушують чекати, і ми захищаємо наші яблуні від таких шкідників, як плодожерка другого покоління та кліщі. Я буду обробляти такими препаратами, як Захисник плюс Калібрис. Також дам в бакову суміш живлення формула НПК по листу. Також, як варіант, можна використати такі препарати, як Хорус плюс Ампліго, і додати для живлення по листу Ізабіон. І не забуваємо дуже важливий факт. Обробку ми проводимо до 10 ранку або ж після 18:00 ввечері.